Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас компактний павербанк від компанії X O, модель P B дев'яносто сім на двадцять тисяч міліампер годин і шістдесят п'ять ват потужності. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Куплений він за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, то досить-досить непогана ціна. Відкриваємо. І що там? Так, якась інструкція, як завжди, від X O, китайська і англійська. Powerbank і кабель зарядки Type-A на Type-C, це вже добре, і довжиною, напевно, десять-п'ятнадцять сантиметрів. І сам Powerbank, він дуже компактний. Бачимо металевий корпус, дисплей, кнопку, що вмикала би цей дисплей. Але щось він не працює, можливо, розряджений. На є-каталог можна обрати найкращу ціну і подивитись всі характеристики. Заходимо в розділ з павербанками, вибираємо X O та ємність двадцять тисяч міліампер годин. Також потужність на порт більше шістдесяти ват. І у нас під наші параметри підходить якраз наш піддослідний. Заходимо в нього, дивимось діапазон цін. Також всі характеристики, двадцять тисяч міліампер годин, тип акумулятора, навіть напругу на різних портах. Все можемо подивитися на є-каталог. Тепер подивимося пропозиції, відсортуємо за ціною. Розміри сорок вісім і один, сорок вісім і довжиною сто п'ять і два міліметри. Подивимося, якою потужністю він буде заряджатись через рідний кабель. Ось бачимо, включився і він повністю розряджений. Це запишемо до мінусів, тому що такі пристрої мають бути заряджені хоча б на сорок-п'ятдесят відсотків при купівлі. Він розрядився в нуль. Дивимося, що там у нас. Бачимо, що тринадцять, майже чотирнадцять ват йде на зарядку. Тепер перевіримо максимальну потужність зарядки за допомогою сто ватного Type-C на Type-C кабеля і сто ватної зарядки. Підключаємося в Type-C порт. І що ми бачимо? Активувався протокол Power Delivery. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять ват на зарядку. Це гарний показник. Чекаємо, поки він зарядиться до ста відсотків. Від нуля до ста відсотків Powerbank зарядився за одну годину двадцять п'ять хвилин. Перевіримо протоколи швидкої зарядки. Для цього скористаємося FNIRSI F N B п'ятдесят вісім. Автодетекція протоколів на U S B A гнізді. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C до дванадцяти вольт, Huawei F C P до дванадцяти вольт, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, дванадцять вольт. B B K не підтримується, Pump Express не підтримується. Протоколи швидкої зарядки на Type-C гнізді.
Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C до дванадцяти вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Бачимо, у нас підтримується протокол P P S, тобто плавне регулювання напруги і сили струму в діапазоні від трьох і трьох вольта до двадцяти одного вольта. І максимальна сила струму три ампери. Також плюс. Перевіримо пульсації на максимальній потужності. шістдесят три вати знімається з павербанка і дивимося, що там по пульсаціях. сто дев'яносто чотири мілівольта. Це менше, ніж один відсоток від двадцяти вольт. Тому з пульсаціями все добре. сто дев'яносто два, сто вісімдесят вісім повністю мене влаштовують. P B дев'яносто сім повністю заряджений, зарядку не бере, бачимо потужність нуль ват. Дістаємо кабель з зарядного пристрою і підключаємось до електронного навантаження. Бачимо, що тригер стригерив двадцять вольт, розряджаємо напругою силою струму три цілих двадцять п'ять сотих ампера. Починаємо. шістдесят три вата споживає навантаження. Закінчився тест ємності, Powerbank віддав сорок три цілих дев'ять десятих ватт годин з заявлених виробником. Скільки заявляє виробник? тридцять сім ватт годин. А як так вийшло, що віддав більше, ніж заявляє виробник? Ось дивіться. Total Power тридцять сім ватт годин. Віддано більше, ніж заявлено. Як на мене, це чудово. Чи підтримує P B дев'яносто сім наскрізну зарядку? Ось ставимо його на заряд. Дивимося, що там. Почалась зарядка, включився Power Delivery протокол. Тепер підключаємо другий U S B C роз'ємчик і підключаємось до нашого електронного навантаження. І бачимо, що тригер стригерив тільки п'ять вольт. двадцяти вольт, на жаль, немає. Спробуємо, можливо, буде більше, ніж п'ять вольт з U S B A роз'єму. Так. І бачимо також п'ять вольт. І при цьому зарядка чомусь також повільно. Ну, ще раз. Ні, не активується протокол. Це значить, що контролер тут один, і ми можемо або швидко заряджати павербанк, або повільно заряджати і повільно розряджати максимум п'ятьма вольтами. Також запишемо до мінусів.
Чи зможе він одночасно заряджати швидкою зарядкою два пристрої? Ось зараз знімається сорок три вати з павербанка електронним навантаженням і підключаємо ще один модуль навантаження потужністю десять ват. І як бачимо, що пристрій перезавантажився і максимум п'ять вольт, тому також ні. Давайте спробуємо ще в інше гніздо, можливо, можливо у нас вийде, але я підозрюю, що ні. Так, двадцять вольт, сорок чотири вати знімаємо і підключимось ще в ю ес бі ей роз'ємчик ось цей. Ні. Чи заживить цей малючок, ноутбук старенький, без акумулятора і без Type-C роз'ємів? Спробуємо. Для цього мені знадобиться отакий Power Delivery Trigger, посилання на нього, а також на всі інші я залишу в описі відео. Це під ноутбук Dell. Ось у нас порт живлення ноутбука. Вмикаємо цей тригер сюди. Type-C на Type-C кабель і в Type-C роз'ємчик. І тепер дивимося, що там у нас. Чи буде працювати, чи ні. Так, працює. Як бачите, ноутбук працює від тригера і павербанка. Тобто навіть ось такий малючок зможе без питань заживити будь-який ноутбук, майже будь-який. Дивіться, щоб ви точно впевнилися, що воно так. Я вимикаю живлення, і у нас відразу виключився ноут. До висновків. Мені сподобався даний компактний павербанк, але в нього є і вагомі мінуси. Перший мінус – це те, що він не підтримує ні наскрізну зарядку, ні швидку зарядку двох пристроїв одночасно. Не розумію, навіщо йому аж чотири порти, якщо їх можна використовувати тільки з п'ятьма вольтами. Краще б зробили два, але повноцінних, які би підтримували швидку зарядку одночасно. А також немає наскрізної зарядки. Це також, як на мене, у дві тисячі двадцять четвертому році великий мінус. І ще незначний один з мінусів – це те, що павербанк приїхав повністю розряджений. Так не має бути. У всьому іншому чудовий достойний варіант, віддає повну потужність, віддає більше, ніж заявлено виробником, це також плюс. Компактний корпус, металевий, з пульсаціями все добре, з протоколами також на гарному рівні. Тобто, якщо вам не важлива наскрізна зарядка і одночасна зарядка швидка двох пристроїв, то це може бути гарним компактним рішенням. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.